Добре.
Помагайте вам на все добре.
Добрий вечір. Милості прос, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані. Може, помішали, так ми і підемо, відкіля прийшли. Бач, через що полковник послав мене з грамотами в гуляй-поле. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я хіба не бачиш? Я Назар Стодоля. Той самий, за кого ти вчора обіщав видать дочку свою. Той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він тебе вирвав із-під ножа гайдамаки. Згадай іще, що я той самий, що й самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізно, і що далі?
Хіба ж ти не присилав?
Мовчи, геть собі.
Тривай, тебе обманюють.
Не обманює, як батько велю, вона просватана за чигиринського полковника.
За полковника!
Полковника? Так учора була моя, а сьогодні полковникова, а завтра ще я буду. Чуєш, Галю?
Полковника!
Чую, чую, чом мені не позакладало?
А смілюсь дуже!
Мовчи, поганець шепотиннику.
Дочку отдай.
Геть, Юда!
Прохор, Іван, Максим, Стефан, заберіть його харцизяку, він б'є мене.
Хай Бог тебе поб'є, дітопродавець! Галю, серце моє, промов мені хоч одно слово. Ти не знала за кого. Скажи, не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ж ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Так де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його. Таке ледачим не стоїть путнього слова.
Стривай, ні, він чоловік, він ж називав мене своїм сином. Правда?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. А по моїй волі віддай її за кого схоче.
А як вона не захоче, тоді що?
А я заставлю.
Чи ж можна кого заставить утопитися або повіситься? Хіба ти Бог, що маєш силу чудеса творить? Хіба ти диявол, що не маєш жалю до своєї рідної дитини? Ти бачиш, в неї є серце, а ти замість нього кладеш каменюку. Слухай, так і ти коли-небудь був молодим, і ти мав і радість, і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Говори.
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стопчу тебе, як жаби?
Що ти робиш?
Брехун!
Що ти робиш? Убий мене, наріж!
Ви бачили? Хотів мене задушити.
Ми не так розплатимось, іншим часом. Ходім з цього базару.
Не, я звідси не піду, мене відтіль ноги не винесуть.
Так торгуйсь, може дешевше уступлять.
Боже мій, Боже мій, вони знущаються надо мною!
Не знущаються, а торгують.
Добре. Тоді ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости мене, я згарячу забувся. Ти добрий чоловік. Прости або вбий мене. Тільки не кажи, що вона не моя, не кажи. Дивися й гетьману ніколи не кланявся. Для спасення твоєї душі, коли у тебе у серці є Бог. Для, спа... Для угоди всіх святих, якщо ти віруєш у кого. Для спасення твоєї дитини, якщо вона тобі мила, зглянься на мене. Нехай старости своїм хлібом йдуть додому. Христом Богом молю. Не занапасти її бідної, вона ж не винувата. За що ти хочеш її убити? На голову мою! Візьми її. Розбий обухом, не треба мені її. Тільки дай дочці своїй ще пожити. За що ти хочеш її вбити? Вона ж не винувата.
Кого ти просиш? Перед ким пані падаєш, кому кланяєшся? Я на тебе після цього дивитися не хочу. Прощай. Кланяється дияволу. Та він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Стривай, дай ще слово скажу.
Ви ж покійній матері, коли вона умирала біля домовини, обіщали видать мене за Назара. Що ж ви робите? За що ви хочете мене убить? Хіба ж я не дочка ваша?
Амінь! Залізо! Ти огню хочеш! Буде тобі огонь, буде! Для тебе все пекло визово, ти жди мене. Бідна, бідна, нема в тебе батька, в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє. Прощавай, не забаримось побачиться. Скажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших же очах цілувалася зо мною.
Князюва вона!
Бачите? Прощавай, серце моє, прощавай. Я знаю, що мені робить. Знайду правду. Прощавай.